Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую один з найулюбленіших напоїв у нашій родині – освіжаючий домашній лимонад з м'ятою. Він дуже смачний, ароматний, готується за лічені хвилини і чудово втамовує спрагу у спекотну погоду. Спочатку беру один великий соковитий лимон. Його потрібно ретельно очистити від шкірки, тому що саме вона може давати гіркоту, а ми хочемо, щоб наш лимонад був приємний на смак. Після цього нарізаю лимон на середні шматочки, щоб легше було перебити в блендері. Тепер беру свіжу м'яту, в мене вона домашня, дуже ароматна. У мене 12 грам м'яти, але якщо вам здається, що це багато, можна взяти менше. Все залежить від того, наскільки м'ятний смак ви любите. Підготовлені лимон та м'яту кладу у чашу блендера, щоб вони краще перебилися, додаю трохи спрайту, десь 100-150 мл. Всього в мене 1,75 літри спрайту. Решту ми додамо вже пізніше. Закриваю кришку блендера і перебиваю все до однорідної консистенції. Має вийти запашна зелена-жовта маса з виразним ароматом м'яти і цитрусу. Далі беру сито, проціжую суміш, щоб позбутися шматочків шкірки, волокон лимону і м'яти. Нам потрібен чистий сік, легкий і ароматний. Переливаю його у великий глечик. Це і буде основа нашого лимонаду. Беру ще один лимон і нарізаю його тоненькими кружечками. Кладу їх у глечик, вони надають і вигляду, і додаткового аромату. Також додаю кілька листочків м'яти, цілими для краси і свіжості. Далі беру лід. Якщо ви хочете максимально охолоджений лимонад, не шкодуйте, кладіть багато. Лід додаю прямо в глечик, щоб напій одразу був холодним. І нарешті заливаю усе залишками спрайту. Лимонад одразу перетворюється на красивий ігристий напій із дрібними бульбашками та приємним цитрусово-м'ятним ароматом. Беру склянку, кладу туди ще кілька кубиків льоду, наливаю наш освіжаючий лимонад, прикрашаю кружечками лимона, листочком м'яти, додаю трубочку і все, готово. Напій виглядає яскраво, пахне неймовірно і смакує ще краще. Цей лимонад – справжній порятунок у спеку. Він освіжає, піднімає настрій і готується дуже просто. Якщо ви ще ніколи не робили домашній лимонад, обов'язково спробуйте. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, рецепт вам сподобався. Зберігайте, щоб не загубити, і готуйте для себе та своїх рідних. Смачного! Підписуйтесь на мій канал. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!